Підписники, йду вибирати полуницю, а тут уже сидить якийсь жук. Це не схоже на мохнату Оленку. Це якийсь, якийсь інший жук, такий великий жук-стрибунець. Це може коник-стрибунець у нас такий великий. М-м. Не знаю, не знаю, хто це там такий. Я вперше бачу такого жучка. І не боїться людей, що саме головне. Хто це там у нас такий жучок? Жучок! Як тебе звати? Ще й забіяка. Жук-забіяка. Точно. Все, я знаю, як його звати. Так, дивіться, збираємо, прийшли збирати полуничку нашу. Ось. Але дивіться, який саме ось. Воно яка величезна. Це треба цей кущик помітити і вусика, які йдуть від нього, укоренить. Це гігантела, мабуть. Слухайте, жук каже, називає мене мамою. Ось, дивіться, які. Ось так. Полуничне полювання. Дуже незручно одною рукою це все знімати. Ой, листочки, листочки. Ось. Дивіться. Яка, яка краса. Зараз ось цю велику зірвемо. Супер. Одне задоволення. Але вже така перестигла, вже її треба було раніше зривати, але мене не було тут. Така красота.